Э, полицейский сюда вызвал? Полицейский? Там нарисую, намалюється воно є.
Все.
Это получается. Вот тут стали шорты.
Ймовірно.
Движением руки. Да. Ліво, да, ліво підключичне.
Документи вже за...
Рыжий стерт наш, ненаглядный.
Да.
Это около пяти часов, плюс-минус.
Чи в тебе якийсь боєць є, щоб понятих знайшов?
Нема нікого.
Мы его уже где-то зацепили.
Описати в протоколі, що мається отвір, да?
пятьдесят один пятьдесят, да?
Да.
Должен быть такой кухонный, широкий.
Сказали, якобы, что
Ничего, спал себе, она вышла там, с кем-то поругалась, и вот произошло горе. Боже мой, лучше бы это я вышел. Вообще ничего я не знаю. Вообще меня перед фактом поставили. Только я вообще...
У Києві поліція упродовж кількох годин розкрила вбивство та затримала підозрюваного. До правоохоронців Святошинського управління столичної поліції надійшло повідомлення від сусідки про те, що вона виявила тіло сорокадворічної жительки Києва. За вказаною адресою, не гаючи часу, прибули наряди патрульних, а також слідчо-оперативна група територіального управління поліції та слідчо-оперативна група головного управління Національної поліції у місті Києві. Опитавши свідків та ймовірних очевидців цього правопорушення, попередньо було встановлено, що того дня зловмисник прийшов до своєї жертви додому, між ними виникла словесна перепалка, під час якої підозрюваний вихопив ніж і спричинив ним потерпілій ножові поранення.
Після чого втік з місця пригоди. На місці вчинення правопорушення поліція зібрала необхідну доказову базу, речові докази, поспілкувалася з ймовірними свідками та очевидцями. Завдяки професійним та злагодженим діям оперативників Святошинського управління поліції Києва підозрюваного затримали через кілька годин після вчинення цього тяжкого злочину. Наразі з ним працюють слідчі. Зібрані матеріали були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Вже встановлено, що за плечима підозрюваного є кримінальне минуле. До цього шість років він відбував покарання у місцях позбавлення волі за вчинення злочинів, пов'язаних з наркотиками.